Знакові новини на соціальній країні та в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії. В студії Лана Маяковська. Переходимо до головних подій. Гуманітарна катастрофа: на окупований Донбас насувається економічна ізоляція. Темпи всиновлення в Україні на двадцять тисяч сиріт менше, ніж три роки тому. Оазис під загрозою. Голосіївський національний парк у центрі столиці потерпає через недофінансування. І до ситуації на Східному фронті. У понеділок бойовики сім разів безуспішно атакували сили антитерористичної операції. Обстріли велися по населених пунктах Оленівка, Новотроїцьке, Миколаївка, Красногорівка, Майорськ, Павлополь та Чермалик. Загальна ж кількість обстрілів з моменту оголошення тимчасового припинення вогню з п'ятого вересня майже три з половиною тисячі разів. Про це йдеться у повідомленні штабу АТО. Бойовики продовжують використовувати тактику живого щита та штурму аеропорту Донецьк. За добу троє військових загинуло, двадцять чотири бійці отримали поранення. За вихідні дванадцятеро мирних мешканців отримали осколкові поранення. Всіх їх госпіталізовано. Також в результаті обстрілів були пошкоджені газові мережі.
Обстріли по постах та позиціях сил АТО здійснюються з позицій, облаштованих посеред житлових кварталів населених пунктів, які перебувають під контролем незаконних озброєних формувань. В одному з секторів, які контролюються українськими військовими, незаконні озброєні формування інтенсивно застосовували реактивні системи залпового вогню, міномети та артилерію. У напрямку населених пунктів Малоорлівка, Могила Гостра, Майорськ, Нікішине, Кримське, Шуми, Єнакієво. Одне лише Дебальцево було обстріляно бойовиками десять разів.
Черговий гумконвой на Донбас може відправитися вже наприкінці тижня. Про це заявив заступник глави ем ен ес Російської Федерації Володимир Артамонов. Тим часом медіа-центр ер ен бе о оприлюднив відео з камер спостереження у суботу двадцять другого листопада у місті Донецьк за великою білою вантажівкою гумконвою їхали кілька тягачів з гарматами. Однак в управлінні інформації ем ен ес Росії всупереч доказам заявили, що на території України двадцять другого та двадцять третього листопада не було автомобілів російського гуманітарного конвою.
Економічна ізоляція насувається на окупований Донбас. Перші ознаки гуманітарної катастрофи помітні вже зараз. Як відомо, з першого грудня мешканці територій, підконтрольних терористам, залишаться без українських пенсій. Аби їх отримувати, люди мають виїхати у звільнені регіони.
На Донбасі вже почалася хвиля голодних бунтів. Громадяни вимагають від терористів соціальних виплат, проте безрезультатно. Експерти прогнозують подальше загострення ситуації.
Тут два є способи. Роздавати картки людям, в яких буде записано там отримувати пів буханки чорного хліба, там п'ятдесят грамів масла і так далі. Або вводити грошову одиницю. Звичайно, це складний процес, оскільки введення грошової одиниці потребує також введення безготівкових розрахунків і, зокрема, розрахунків з українськими постачальниками.
Реалізувати другий сценарій дійсно буде майже нереально. Банківська система Донбасу зруйнована вщент. У той же час буферна зона, яка має бути створена між Україною та територіями терористів, фактично перетворить непідконтрольний Донбас на ізольований анклав без жодних перспектив розвитку.
Росіяни не створюють сприятливих інвестиційних режимів на цих територіях і не фінансують самі бюджетними чи приватними чи банківськими засобами розвиток економіки цих територій, створення робочих місць. З Абхазії, з Південної Осетії люди виїжджають на заробітки до Росії.
Литва постачатиме озброєння Україні. Про це повідомив президент України Петро Порошенко після зустрічі з президентом Литви Далею Грібаускайте, яка з офіційним візитом приїхала в понеділок до Києва для участі у засіданні Ради президентів України та Литовської Республіки. Під час зустрічі були досягнуті домовленості щодо постачання озброєння української армії вже найближчим часом, однак не конкретизували, якої саме. Також литовська влада забезпечить тренування українських військових у Литві та збільшить кількість військових із зони АТО для лікування в Литовській Республіці до п'ятдесяти осіб. Тим часом литовські ЗМІ повідомляють про можливий початок торгівельної війни з Литвою з боку Російської Федерації. Допомагати Україні нелетальною зброєю почали і американці. США надали Україні три легкі радарні системи з протидії мінометному вогню. Це перша партія з двадцяти систем, які отримають наші військові в зоні АТО. Решта надійде впродовж наступних кількох тижнів. Радарні системи ідентифікують мінометні постріли противника і впродовж секунд вираховують координати для вогню у відповідь. Це частина американської допомоги щодо устаткування і навчання Збройних сил України. Загалом на це Білий дім планує виділити сто вісімнадцять мільйонів доларів. А от питання про можливий вступ до НАТО має вирішитися на референдумі. Так вважає президент Петро Порошенко. Він підкреслив, що проведення референдуму можливе, але тільки після завершення згаданого ним шестирічного плану реформування.
От кримчанам таки доведеться повертати кредити українським банкам. Про це під час прес-конференції у Севастополі заявив заступник голови Центрального банку Російської Федерації Михайло Сухов. За його словами, рано чи пізно платити все-таки доведеться. Цитую: «Щойно налагодять трудові відносини між Україною та Росією, знайдеться банк, який стане посередником між позичальником та кредитором і візьме на себе зобов'язання зі стягнення боргу». Кінець цитати. Бійці АТО отримають сучасні вітчизняні протези. Українські розробники вже створили прототип штучного колінного суглобу. Надрукували пластикові деталі на три де принтері. Залишилося тільки пройти заводські випробування і отримати міжнародну сертифікацію.
Без державного фінансування, виключно за власною ініціативою, світлі голови української науки вже винайшли, як полегшити життя пораненим в зоні АТО. Бійці, які втратили кінцівки, скоро зможуть отримати вітчизняні протези, які нічим не поступатимуться іноземним аналогам, хіба що коштуватимуть в десятки разів дешевше. Вже навіть розробили прототип штучного суглобу.
Захисний корпус, він же є якби замінником е, е, самого коліна. На, на нього можна спиратися при, е, при, е, при згині коліна. От. Е, Пневмоциліндр дає плавність ходу. От. Зворотна пружина дає е, зворотній поступальний, щоб е, зменшити напругу на е, саму ногу, заставляє саме коліно вертатися в звичний режим.
Наразі українські протезні заводи використовують закордонні деталі, тому за зразок винахідники взяли японський протез, але механізм, дизайн та матеріали повністю вітчизняні.
Мы разработали механику, управляемую гидравлику, теперь э, приступили к управляющим датчикам. Время на выполнение у нас ушло два с половиной месяца без финансирования. Можно выпустить полностью уже серийную э, партию через три месяца. То есть за полтора пройти испытания, выйти на серийные образцы, заводские э, образцы, и уже, скажем, через, ну, максимум четыре месяца выпускать сложные приборы в стране у нас.
Щоб пришвидшити процес створення штучного суглобу, частину конструкцій надрукували на три де принтері. Замість двох місяців класичного виготовлення деталей, принтер впорався з цим завданням за два дні. При цьому використовували один із найміцніших пластиків.
Принтер работает по технологии эф дэ эм, это печать пластиковой нитью. То есть, э, вот такой пластик, здесь сзади находятся две катушки, они подаются в печатающую головку, которая пластик разогревает до такого текучего состояния и послойно наносит для создания три дэ модели. То есть если вы посмотрите вот на эту часть, да, то здесь видна такая неко-, некая послойность. То есть вот, вот в таком вот вертикальном положении вот эта часть печаталась.
Технологія три де-друку вже не є захмарною для українських розробників. Студенти та викладачі одного зі столичних вузів вже створили свій три де-принтер. Коштує така забавка у десятки разів дешевше, ніж закордонна.
Наш принтер ми, ми зробили з трьох матричних принтерів, які зараз всі викидають на звалище. Зараз студенти в, в Інституті комп'ютерних університету Україна зараз просто-напросто власноруч збирають отакого плану принтер, другий. Як тільки ми його зберемо, ми офіційно відкриємо лабораторію прототипування та робототехніки, ну, покажемо свої здобутки, що ми також вміємо робити.
Українці вміють і можуть створювати сучасну техніку за мінімальні кошти. Головне, щоб державу цікавила така економія, і вона давала можливість талантам впроваджувати свої ідеї у життя. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Оазис посеред кам'яних джунглів під загрозою існування. Голосіївський національний парк у центрі столиці потерпає через недофінансування. Вже три роки кошти від держави виділяються тільки на мізерні зарплати співробітникам, а ось потреби парку залишаються без фінансування. Тут планують створити гірськолижні спуски і велодоріжки, але найперше – це укріпити дамбу, бо її прорив загрожує приватному сектору. Проте навіть інвесторів керівники парку долучити не можуть, оскільки досі не мають актів на землю.
Ми маємо аварійну дамбу і вже десь четвертий рік просимо кошти на її дослідження, нам їх не дають. Це перше. По-друге, ми маємо просто кричущу проблему, у нас замулюється заповідне озеро Шапарня і перетворюється на болото. В Кончі-Заспі це здоровенне озеро порядка ста гектарів. Ми просимо кошти на його екологічне дослідження і розроблення проєкту його порятунку, нам теж це не фінансують. Ну, поряд з тим, що нам не фінансують навіть прибирання сміття в парку.
дев'яносто тисяч дітей в Україні – сироти. Це на двадцять тисяч менше, ніж три роки тому. Темпи всиновлення в Україні надто малі, про це говорить і влада, і громадські організації. Після реформи в дві тисячі десятому році, коли Міністерство сім'ї, молоді та спорту розформували, опіку над неблагополучними сім'ями передали до Мінсоцполітики. Там констатують, ситуація складна, однак трохи вдалося скоротити кількість сиріт. Соціальні працівники слідкують за такими явищами, як домашнє насильство, непорозуміння з однолітками та зайнятість дитини. У звіті до двадцятип'ятиріччя Конвенції ООН про права дитини Україна розповіла про свої здобутки у цій галузі. Однак на фоні європейських країн це крапля в морі. Європейські спостерігачі оцінили ситуацію в країні, в тому числі й турботу влади про дітей. Висновки невтішні.
Виділення та розподілу ресурсів, який є недостатній. І тут, чесно кажучи, ми не впевнені, що держава буде, спроможеться на найближчі роки виділяти більше ресурсів в цій сфері.
Грузинська діаспора в Одесі влаштувала благодійний ярмарок заради допомоги переселенцям. Усі товари для ярмарку привезли з самої Грузії – від сувенірних дрібничок до ювелірних прикрас, холодної зброї та посуду. Запросили всіх охочих, вхід був платним, виторг з продажу квитків теж пішов на благодійність. Найцінніше розіграли в лотереї, як от подарункове видання Шота Руставелі у золотій палітурці. Серед українських патріотів є навіть коти. У рудого пухнастика на ім'я Томас на лобі виявився візерунок у формі тризуба. Мешкає Томас у родині композитора та народного артиста України Володимира Бистрякова. Саме він і виклав фото тризуба кота на власній сторінці у мережі Фейсбук. І це остання інформація у випуску. Дякую вам за увагу. Більше новин читайте на нашому сайті соцкраїна крапка ком. Лана Маяковська. Знакові новини. З нами зрозуміло.